Сьогодні будемо перевіряти справність запобіжників в моєму авто. Це дуже просто за допомогою ось такого мультиметра з режимом прозвонки. Зараз покажу. Якщо у вас не світяться задні габаритні вогні та не спрацьовують стопи, ось ці, а ось ці поворотники працюють, то сьогодні ми це виправимо за допомогою ось цього простого мультиметру. Ось, дивіться, вмикаю габаритні вогні, а вони не світяться. Це Honda Civic 2012 року випуску, та до задніх фар тут простіший доступ. Зараз покажу, як це зробити, чого не скажеш про передню частину автомобіля. З цього боку я вже розкрив підшиву, вона тримається на ось таких кліпсах. Бажано їх мати, якщо зламати, щоб встановити, коли все полагодити. А з цього боку покажу вам ось цей отвір, де дістається ось такий патрон. Це роз'єм під ось такий патрон з лампою вже з іншого боку. З іншого боку він вже вставлений туди. Ось з цієї сторони ви можете бачити цю лампу. Для того, щоб його дістати, ви просто протягуєте руку, хапаєте його та прокручуєте, прокручуєте та виймаєте. Один блок запобіжників розташований під капотом. Саме на ньому я і буду демонструвати вам ось це запобіжники. Вони мають різний номінал, наприклад, 15, 20, 7,5 і так далі. Для того, щоб перевірити, в мене ось такий мультиметр, ставимо його в режим прозвонки. Тут ось в мене ось так він виглядає, бачите, ось така штучка. От. Після цього, в мене треба цю функцію вибрати. Та ось так, коли стискаються щупи, він дзвенить. Ставимо в зручне місце та ось таким чином перевіряємо, дотикаємо до контактів, і воно має сигналізувати про. Це означає, що запобіжник цілий. Так, зараз перевіримо всі запобіжники. Цей працює, а цей вже не працює, його треба викинути. Таким чином, перше, що потрібно було зробити, це полізти в інтернет та знайти інструкцію по запобіжниках на моє авто.
Ось це запобіжники, які під рулем знаходяться в Хонді. Ось це він, ось це він. 7,5 він.
Один блок стоїть отут під капотом, а інший блок з запобіжниками, дивіться, ось тут знаходиться. Ось він. Ось ця вже погоріла лампа, але на моєму авто чотирьохконтактні лампи. Це означає, що вони працюють в двох режимах. Тобто ця лампа має дві спіралі. Одна спіраль працює в габаритному режимі, а інша, коли ми натискаємо стоп. Тому що ця лампа, вона напівнесправна, тобто одна спіраль в ній працює, а інша порвана вже.
Не знаю, чи видно це чи ні, але тільки в режимі габаритного вогню або у стопах працює, не пам'ятаю вже.
Ось цей запобіжник, 34-й, він винуватець всього, що вийшло, ми його замінили.
Ось цей запобіжник відповідав за габаритні вогні. Дуже просто ця проблема вирішилась. До речі, щоб витягати запобіжники, руками, пальцями це не дуже зручно робити. Я використовую інколи ось такий пінцетик, а інколи можна викруткою підковернути його обережненько, щоб дістати. Або ще в мене, наприклад, є ось такий інструмент, але не у всіх він, думаю, буде в наявності. Так, зараз будемо повертати на місце. Це вже в нас хороша лампа. Вона вставляється не складно. Знов таки, 4 контакти з цього і з цього боку. Чому я так показую? Тому що буває, на 2 контакти вам можуть дати переплутати. І це... Тепер повертаємо все це до... Ось так. Ай. Ось так це в зборі виглядає, бачите. Тепер будемо це все вставляти. От і все. Вставив та прокрутив. Та повертаємо назад обшиву. Ось так. Ось так. Іншого боку. Мені вдалося зберегти обшиву, ну, а цю лампу на пам'ять, мабуть. Ще раз перевіряємо. Працює. Та працює. Ось так просто сьогодні полагодив своє авто. Габаритні вогні, запобіжники — то найчастіша проблема. Ви бачили, як просто можна виявити, чи справний запобіжник у вас, чи ні. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, ставте лайки, коментуйте. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей.